Привіт! Минулого разу ми створювали доповнену реальність на основі зображення маркера. Сьогодні розглянемо приклад створення доповненої реальності, яка буде розташовуватися на будь-якій рівній поверхні. Це означає, що ви зможете за допомогою iOS або Android побачити тривимірний об'єкт на горизонтальній поверхні прямо у себе вдома. Авторизуємось у додатку PlugXR, натискаємо Create, потім WebXR і далі WebAR Surface Target. Напишемо ім'я нашому проєкту, у моєму випадку це Example. На цій площині ми і розташовуватимемо наш тривимірний об'єкт. Вгорі у нас знаходиться джерело світла, справа є опція, де можемо обирати різні варіанти освітлення. Я залишу стандартний варіант. А тепер додамо 3D-модель. Наприклад, цей велосипед. Ось він у нас додався. І тепер ми це опублікуємо. Зараз відкриється QR-код. Наведемо смартфон і розпізнаємо зашифрований лінк. Зараз бачимо нашу модель у браузері. Можемо крутити її з різних боків, зверху, знизу. Можемо наблизитися до будь-якої її частини. Тепер натиснемо View in AR. У цьому режимі нас попросять знайти плоску поверхню, де буде розташовано об'єкт. В якості такої поверхні я обрав підлогу. І ось прямо у мене в будинку з'явився велосипед. Можемо з будь-якого боку підійти до нього. Також можемо наближатися до будь-якої його частини. Не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки.